Мирного дня, вітання з Одещини, канал Милий сад, в гостях Юрія Людмили. От показую квіточку. Сьогодні двадцять друге листопада, це Бермуда, вона невгамовна, як кажуть, <laughs> цвіте все літо і, і сонце пекуче, і дощі, вона практично на них не реагує. Безподобна троянда, вже показувала не один раз. Ще покажу декілька троянд, які ще цвітуть двадцять другого листопада. Бо якщо сьогодні тепло двадцять градусів десь може, то вже в понеділок похолодання буде. Звісно, що для всього в природі і для троянд в тому числі це не дуже добре, але вони тримаються. Сьогодні мову хочу повести про обробку троянд, і вона дещо нетрадиційна. Зараз перейду до інших троянд, і ті, ті троянди, які я обробляла тим, що я озвучу, зараз покажу. Отак виглядає ще частина саду. Це Шартрез де Парм. На жаль, вона не розпускається при такій погоді, квітка я маю на увазі. Але вже отак місяць вона бутончики нарощує, і вони самі по собі від дощів, які незвичні для півдня, вони просто-напросто опадають, на жаль. І за нею там Марітім цвіте плетиста. Трошки почала жовтіти листя в ній, але вона не хворіє. Ну і далі троянди ростуть, які теж майже не цвітуть. Це Лін Рено. Далі багато інших, не буду акцентувати увагу. Я перейду до троянд, які я обробляла в цьому році літом, і розкажу чим. Ну так, для кінця листопада, я думаю, що вони непогано виглядають. От переходжу сюди до троянди Вайлдберрі. Я її теж неодноразово показувала і тішусь, що вона в мене є. Є ще один кущ. Цьому кущу він був посаджений у двадцять першому році і ріс дуже гарно. В минулому році троянда мала висоту більше двох метрів і десь півтора метра в ширину. Ще акцентую увагу на одному кущі, який називається Христофор Колумб. От якщо ви звернете увагу, то вони практично не мають жовтого листя і ніяких ознак хвороб.
Ці два кущі я обробила літом. Чому? Тому що я побачила на них неспецифічний такий окрас пагонів, а до цього весною така проблема вже з'являлась на них теж і ще на декількох трояндах. Це були пагони, які вкриті плямками червоними, бурими і цятками червоними. Тема піднімалася в, в різних групах трояндових Facebook. Виставлялись фото до єдиного, як сказати, висновку не могли прийти навіть досвідчені трояндарі. Хтось сказав, несправжня боросниста, хтось інфекційний опік, хтось опік сонячний. Ну, плями були по всьому е, периметру стовбура, тому від сонця це точно не було, тим більше квітень місяць у нас від сонця не страждають троянди влітку в сорок п'ять цим. Тому я коли подивилась, особливо на цю троянду, яку я дуже люблю в Вайлдберрі, вона дуже гарно цвіте, вона і зараз квітне, ну, трошки квіточки, певно, що я не була тиждень на дачі, то вони такі після дощів невгамовних, які бувають дуже рідко в нашій місцевості восени. Ну, отак виглядають троянди. І що? Троянда здорова, з здоровим листям. Так от, весною, коли я побачила ці плями і цятки, мені вони зовсім не сподобались. Були ще на троянді Енн Хендерсон, на троянді Романтік Антік, Чорна королева. І от на цьому кущі Христофор Колумб, який був е, на цій ділянці, посаджений старими господарями, вірніше, не старими, а тими, хто тут був раніше господарем. І вона була величезна, вона мала розмір десь приблизно два метри в висоту, може навіть більше, коли ми купили ділянку, і півтора метра в ширину. Я ці троянди хворі зрізала під нуль. Христофору Колумбу це абсолютно не сподобалось. Ну, мабуть, ні жодній троянді не сподобалося. І я взагалі проти короткої обрізки на молодих двох-трирічних трояндах. Воно абсолютно негативний результат дає. Тому, коли після обрізки почали відростати пагони, вони росли на Христофорі дуже повільно. І зараз троянда, яка мала величезний кущ і об'єм, вона так виглядає скромно. Да, відріс, да, не хворів, цвіте.
Ця троянда Вайлдберрі теж була зрізана під нуль. Але вона має великий дуже потенціал і силу росту, і тому в червні місяці вона виросла до метр шістдесят. Зараз має десь метр сімдесят, мабуть, так як я маю. От, і цим вона мене потішила, але в червні, а ще хочу сказати, що була зрізана Енн Хендерсон і Романтік Антік. Вони, Енн Хендерсон дуже міцна, велика троянда зараз, вона швидко наросла, цвіла гарно. Романтік Антік — це просто для нього був шок. Він кущик має маленький, не буду навіть показувати, бо там є пару квіточок. За літо кущ не наріс навіть до метра. Надіюсь, що на слідуючий рік вона оговтається. Так от, коли я побачила в червні місяці ще раз плями на деяких пагонах, я їх, звісно, зрізала. Це дуже ослабило кущ, хоча він все рівно ріс і наріс, і е, цвів, але не був такий гарний, пишний, як в минулому році трирічний, коли йому вже було третє літо. І я, коли обрізала ці троянди, Колумб і Вайлдберрі, думаю, не буду пробувати традиційну обробку, бо фактично до цього абсолютно ці препарати від хвороб вони нічого не дали. Я пробувала на інших, на цих ні чомусь. Ну, видно, так треба було для експерименту. Якась, якесь таке інтуїтивне відчуття. То я попробувала знайти щось в інтернеті, якусь інформацію, і я знайшла маленьку замітку. Там було написано про азитроміцин, який працює дуже гарно на різних видах хвороб в трояндах. Я попробувала, я купила капсули, одна капсула п'ятсот мілілітрів на п'ять літрів води, і побризкала ці кущі Енн Хендерсон, Вайлдберрі і Колумб. Романтік Антік, я, здається, не бризкала, бо там не було що бризкати, він майже не ріс. І виходить, що після цього ці троянди я нічим не обробляла. А ще хочу сказати, що якщо когось зацікавить інформація, то азитроміцин я вживала, вже казала, в капсулах і висипала порошок з капсули. Але можна взяти ще азитроміцин або сумамед і розтовкти сумамед в пігулках, просто в твердому вигляді. В рідкому, в ампулах я не, не питалась і прочитала, що їх практично немає в такому виді. Тому, хто захоче, може вжити в такому вигляді. п'ятсотка її має бути концентрація, бо є ще менше двісті п'ятдесят. І от на п'ять літрів. Мені цього вистачило. Результат ви бачите зараз на відео. Якщо троянди є хворі, хоча я хвалю весь час свої троянди, що вони не хворіють, але місячні опади, які були майже через день, вони зробили свій негативний вплив на троянди, і вони деякі мають жовте листя, ну це, мабуть, природні явище, бо вони мусять якось старе листя знім... мусить опадати. А ще є іржа, чорна плямистість. На трояндах зі знаком А Д Р такого е, хворобливих явищ немає. Тільки на тих, що не мають знаку А Д Р і не до багатьох. І от на цих трояндах, які були оброблені азітроміцином. Це такий маленький мій скромний досвід, і він зовсім не є, мабуть, панацеєю. Я спробувала і буду ще зараз тепло, буду ще пробувати завтра на тих трояндах, що хворі. Е, і ні в якому разі це є не вказівка до дій. Кожен робить за своїми схемами, так, як вважає за потрібне. І думаю, що це просто така невеличка інформація, якою можна поділитись, бо вреда точно від цього немає, як ви бачите, на самій троянді. Хтось каже, що антибіотики, вплив їх поганий. Ну, не буду сперечатися. Але якщо антибіотики вживають в крайніх випадках для лікування людей, і вони спасають людей від смерті, бо інше нічого не може спасти при різних тяжких захворюваннях, то думаю, що для рослини одна пігулка, яка помогла, це зовсім непогано. Ну і е, опишу ще під відео кількість препарату, на скільки літрів я давала. А кожен собі зробить свій висновок і буде діяти так, як вважає за потрібне. От покажу ще троянду Іоанн Павло Другий, двадцять друге листопада. Дуже гарно квітне, літом вона так не старалася. Більше цвіте Боїнг із білих. А ця Не дивлячись на дощі, така гарна. Запах, кажуть, що має дуже приємний і сильний, але я чомусь не відчуваю. Може, це залежить від того, що мало сонця було і дощі. Ще покажу троянду Коко-Локо, яку я вже показувала не один раз. Вона до сих пір цвіте. Ну, в основному інформація стосувалась обробки від хвороби препаратом азитроміцин. Гарного всім дня! Хай буде мир і добро!